Христос ся рождає. Сьогодні так Львів святкує Різдво. Бачите, яка погода, дощ, незвично. Але що робити? Це примхи погоди. І як бачите, древній Львів засмучений, засмучений тим, що йде уже другий рік війна. І невідомо, як все це закінчиться, завершиться. Але ми пам'ятаємо і знаємо, надіємося на нашу перемогу. Хлопці Збройні Сили України здобудуть. І ми молимося з кожного дня за наших героїв, які захищають рідну землю. Але ми зараз проходимо проспектом Свободи до оперного театру, і там, як відбуваються колядки. Але Львів живе сьогодні завдяки нашим хлопцям Збройних сил України. Ми ближче підійдемо до оперного театру і побачимо, що там зараз в даний момент відбувається.
Це така, знаєте, не, не дуже популярна колядка, можливо, на широкий загал, але дуже гарна така. Лемківська.
А я, знаєте, у цей грудень, перший день ми відзначаємо усією громадою Європи, світу Різдво. А як воно саме проходить у Львові, ви побачите.
Стелиться сніжить табун, на тих санях сине сану, дитя Боже повезу.
І
Боже повезу. Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче у сарни. Ніч у сніговій заві, стелиться довкола стріх, на долоні у Марії, місяць золотий горі, місяць золотий горі. Сходить сонце у крисани, спить слов'янське дитя. Їдуть сани, плаче пані, снігом стелиться життя, снігом стелиться життя. Христос рождається. А зараз давайте будемо заспіваємо таке, колядку таку, яку ми всі знаємо точно. Зараз на що? День, правда? Але ще от дві годинки пройде і буде, буде вже вечір. <laughs> Будемо співати «Добрий вечір». Добрий вечір, то... Стоп, стоп, стоп. Фальстарт, вибачайте. <laughs> Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці. Голосно. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А той перший, то Різдво. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий.